Доброго здоров'я, хто дивиться це відео. В попередньому відео ми прибирали цю територію, вивозили звідси землю, вкопувалися, робили підготовку підґрунтя, фундамент під бруківку. Це розсипали цю щебень під маяки, виставляємо, трамбуємо віброплитою, стоїть вона у кутку, положений бордюр поперек. Загальна площа десь 160 приблизно квадратних метрів. В подальшому будемо ложити бруківку, яку виготовили також своїми руками.
Робимо водовідведення, ложимо відливи. Так, розложили розчин бетону, арматуру. На низ. І так під нитку ложимо відливи. Маленьким молотком пристукуємо. Біленьким. Чуть-чуть повирізали, щоб облегшити затяжки.
Хочу сказати, хто дивився попереднє відео, як ми придбали форми для цих відливів, то залили ми зараз 36 метрів відливів тими формами, і вони на даний час ще мають гарний вид, як нові. Якщо делікатно ними користуватися, бережно ставитись, то для невеликих об'ємів можу їх порекомендувати, ці форми для придбання. Досить таки непогано, не розочарували вони, наскільки перше враження від них було негативне.
Ще в цю сторону.
Ось почали ми укладку вже бруківки, як я попередньо казав, власного виробництва. Так, від кута. Надивились відео, як люди роблять, так і робимо собі. Потихеньку стараємося.
Така у нас такий узор виходить.
Ще такий кусок заложити. Це буде останню чергу ложити. Така краса.